Для цього табору було залучено кращих педагогів-організаторів з різних підліткових клубів міста, закуплено різноманітний інвентар та ігри. Усе, в тому числі дворазове харчування, коштом міського відділу у справах сім'ї та молоді.
В цьому році ми вперше попробували створити такий оздоровчий табір для діток, які не мають можливості ніде оздоровитися, з малозабезпечених сімей, дітки, які виховуються в неповних сім'ях. Тобто основне завдання те ми ставили, щоб в нашому таборі діти могли не тільки провести гарно, цікаво свій час, щоб могли також отримати нормальне повноцінне харчування, але й також чомусь доброму, гарному навчитися і були зайняті в літній період, коли вже закінчилося навчання.
Критерієм відбору дітей до табору було матеріальне становище їхніх батьків. У цій групі є кілька дітей-сиріт та напівсиріт. Протягом 2 тижнів вони будуть навчатися у прикладних гуртках, співатимуть, займатимуться фізичними вправами та гратимуть у комп'ютерні ігри. Благо, тут є така можливість. Відпочивати у традиційних дитячих таборах, на превеликий жаль, зараз доступно не всім.
В цьому році ми попробували зробити такий експериментальний майданчик, і я сьогодні дуже задоволена під час відкриття табору. Я дивлюсь, що ідея успішна, вдала, має перспективу, і я сподіваюся, що в наступному році ми вже будемо мати досвід і зможемо відкрити такі клуби для діток в різних мікрорайонах нашого міста.